Два своїх вірші. Один з них дуже новий, бо написаний 28 десь грудня 2024 року, а інший написаний в той самий день, що й жаданий дар. І почну я саме з нього. Блідіє обрій, то зійшла зоря, затьмаривши собою всю величність. Шумить тихенько місто іздаля, і тиша голосно виспівує над містом. Пора ця пахне цвітом дерев і шепотом зітхання у куточках. Спокійна, витончена, тиха і своя. Згубилась, наче у дрімаючих листочках. Дякую. І наступний вірш. Світ признань. Любуюсь милими очима, хай плине час в блакить віків. Біжать хвилини, а за ними шалений вітер почуттів. Хотіла б миті наздогнати, за руку стримати життя, в обличчі ріднім прочитати «Я твій», без страху й каяття. Я не жалкую за минулим, усе, що трапиться, нехай. Я хочу лиш дивитись в вічі, в мій світ думок, в мій світ признань. Дякую.